Доброго ранку, друзі. Сніданок з 1+1 вітає вас 11 січня, середа. І зараз іще одна фантастична історія про можливості людей в найекстремальніших умовах, і тим вони входять в людську таку історію. Розказуємо. Його звати Майк Вілдемен. І він пілот. 12 років Майкл брав участь у воєнних місіях в найгарячіших точках світу. Він був пілотом пасажирських авіаліній, бортів. А після нещасного випадку, який міг насправді його вбити, його або щонайменше поставити, ну не знаю, хрест принаймні на його кар'єрі, він об'єднав довкола себе команду пілотів Ампутіс. Ампутіс, якщо точно бути, да, пілотів, які втратили кінцівки, але не втратили бажання жити і літати. Майк є великим другом і натхненником проєкту Superhumans. Це український центр протезування та реабілітації постраждалих від війни українців. І тут нагадаємо, що і нещодавно амбасадором цього проєкту став наш колега Єгор Гордієв. Історія Майка Вілдемена ще раз доводить, що ампутація не вирок. Історія Майка на просто, ну, неймовірна. Варта вашої уваги просто зараз.
У світі майже не залишилося такого куточка, який би англієць Майк Вілдемен не підкорив з висоти.
Так трапилось, що в 10 років батько вперше взяв мене на авіашоу.
В той день хлопець захопився літаками настільки, що іншої опції, ким стати, в нього не було.
Я почав працювати в місцевому аероклубі, чистив і заправляв літаки. За це вони мені віддячували годиною польотів раз на тиждень. Так я і вчився літати, а потім приєднався до повітряних сил Великої Британії.
Стати пілотом такого рангу – це пройти щонайменше 3 роки спеціальної підготовки і бути готовим щодня ризикувати під час воєнних місій.
Я літав на низьких висотах в Іраку. У Руанді керував останнім літаком, який вивозив людей з країни під час геноциду.
Майк був на завданнях у Сомалі, Боснії, Конго, В'єтнамі. Він точно знає, що таке війна.
Мої місії звучать як подвиг, але я навіть на секунду не можу порівняти його з тим викликом, який українці приймають щодня.
За 12 років воєнних місій і 14 як пілот пасажирських рейсів Майк налітав понад 30 тисяч годин. Раз бував і в Києві в 90-х.
Я бачив Сахару з 9-кілометрової висоти, пересікав Гренландію вночі під вогні північного сяйва і ще багато інших фантастичних місць. Я просто нереально любив свою роботу та робив її.
Та попри всі ризики професії пілота, випадок, який змінив все його життя, стався не в небі, а на землі.
Я бачив багато прекрасних і жахливих речей під час польотів, але за іронією долі сам потрапив в аварію на мотоциклі. Це була моя дурість. Я їхав занадто швидко, хотів наздогнати друзів, які мене обігнали, і втратив контроль. Мою ліву ногу вивернуло в протилежний бік, але тоді я ще не усвідомлював, наскільки все погано.
Це сталося більше 20 років тому, 15 з яких Майк жив від операції до операції. Ногу врятували, але біль не минав. З кожним разом літати для нього ставало просто нестерпно.
6 років тому я сидів на знеболювальному і через це не міг літати. Тому я ухвалив рішення ампутувати ліву ногу і зробив це. Мені було дуже страшно, бо біль міг повернутися навіть після ампутації. Але мені пощастило. І я знову сів за штурвал літака через 6 тижнів після ампутації. Це були складні часи, але польоти стали моєю реабілітацією.
Майк вдягнув протез, а згодом став ініціатором і першим пілотом команди найвищого пілотажу з ампутованими кінцівками. І ще раз довів собі і усім, що життя триває попри все.
Ми намагаємось довести людям з інвалідністю, що вони можуть бути професійними пілотами, що все можливо. Наша команда пілотів «Ампутіс» друга в світі після італійців.
Завдання Майка і його команди – змінити ставлення до себе тих, хто втратив кінцівки, навчити їх не жаліти себе, а йти до своїх мрій. Цим британський пілот хоче надихнути й українських захисників, які отримали травми на війні і втратили кінцівки. А ще тепер символіка літака їхньої команди стала жовто-блакитною.
Хлопці та дівчата, вам під силу абсолютно все. Якщо вам хтось каже, що ви не здатні, просто робіть і йдіть вперед. Ми всі суперлюди, ми фантастичні.
Майку вже 61, і він жартує, що його віку та інвалідності недостатньо, щоб відмовити собі в задоволенні літати. Він буде це робити, допоки вистачить сил і здоров'я, проходити медичний огляд, який для пілотів такого рівня передбачений кожні півроку.